Привіт всім підписникам, глядачам мого каналу. Я хочу сказати всім дякую, що ви слідкуєте за мною, дивитесь мої відео, пишете коментарі і тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Як ви вже зрозуміли із назви відео, сьогодні буде тема по обрізці персиків та інших кісточкових. Ну, розпочнемо ми з чого? З інструментів, які будуть нам необхідні для нашої обрізки. Насамперед, це наша сімейна реліквія, яка передається з покоління в покоління, від діда до батька, від батька до сина, але так як вийшло, що моєму батькові боженька сина не дав, а послав доньок, то цей ремінь дістався.
Беремо ремінь,
вдягнули, вчепили ми кобуру від сікатора, від пилки, вдягнули на себе. Беремо сікатор Льове, ставимо в кобуру. Сікатор Фалкет ставимо в кишеню. Пилка АРС. Беремо наш сучкоріз і йдемо в наш персиковий сад. Обов'язково дивіться це відео до кінця, не перемикайтесь. Ходімо. Так, ось ми прийшли до багаторічних наших персиків. Так, що ми робимо насамперед? Нам потрібно дуже уважно оглянути наші персики. І будемо думати, з чого б нам розпочати. Так. Так. Підемо, подивимось перше на наші дворічні персики, ще подивимось. Так, ось наші дворічні. Так, дивимося, з чого б тут розпочати. Ну, бруньки ще ніби не відкрилися. Бордоська суміш іще працює. Так, хоча вже й частково змилася дощами, але ще видно біленькі краплі вапна. Так, давайте підійдемо ще до наших маленьких персиків. До наших 10 місячок. Ходімо.
Так, чому кажу 10 місячок? Тому що їм ще немає року. Вони почали рости із привитої бруньки від землі. І ось такі у нас за літо виросли. Так, оглядаємо ще цей персик. Так, пошкоджень можемо бачити ніяких ніби немає. Зайці не погризли, морозобоїн теж немає. Прокусів від цикадки також немає, ми їх обробляли. Газонну траву ми також тут перемотоблочили, яку посіяли. Ну, тобто тут все добре. Отже, що ми робимо? Дістаємо свій старий телефон. Дивимось, що сьогодні ще тільки 28 січня. Так. І що це означає, що ще весь лютий попереду, який він буде, нікому не відомо. Тому що ми робимо? Правильно, ми терпимо. Беремо свої інструменти і йдемо в тепленьку хату, тому що яблуні, груші можна різати і зараз, а кісточкові краще різати десь в березні. Але якщо буде отака погода, тепло, то можна і в кінці лютого. Тому дякую всім за увагу. Це відео було для вашої посмішки, для гарного настрою, якого я вам і бажаю. До зустрічі у нових відео!